Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. У нас сьогодні розмова дуже серйозна, принципова, і ця розмова викликана вашими чисельними зверненнями щодо ситуації, яка наразі склалася в Сумській області у нас на прикордонні. Приїжджаючи додому, паркуючи автомобіль, заходячи у свою рідну оселю, на жаль, жоден з нас не впевнений, що це не буде наразі під певним якимось ударом або шахедом, або іншими засобами ураження. Ми не впевнені, що не буде уражений наш автомобіль, не буде уражена наша квартира. У зв'язку з цим ви задаєте питання щодо того, а що треба зробити, аби ну, унеможливити певні втрати. Судячи з ваших запитань, ви дещо чули про можливості компенсації, ви дещо чули про те, що є певна підтримка в таких випадках, проте ви не знаєте певних деталей. Сьогодні ми запросили до розмови керівника гуманітарного центру «Проліска» Андрія Логвина. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Я перш за все хочу вас подякувати, що віднайшли час. Я бачу, який у вас зараз щільний графік. І взагалі від і наших глядачів подякувати за вашу роботу. Ми бачимо по соціальним мережам, ну, яку ви відіграєте, відіграєте дуже важливу роль. У нас сьогодні до вас чотири головних запитання. І от перше головне запитання, от, скажімо так, прильот. Да, вибити, там, ну, вибити там двері, вибити скло, там, от, машина горить. Що робити?
Угу. Доброго дня, дякую, що запросили. Я, по-перше, хотів би сказати, прильот – це вже є факт, але всі ми зараз живемо, я також разом з вами живу в тій частині країни, де у нас часто стаються обстріли та пошкодження. Я рекомендував би вам зробити наступні кроки. Перше, <clears throat> як вже всі рекомендували, зробити якийсь запас трішечки харчів, води і якихось, наприклад, одежі. Це такий як тривожний чемоданчик, він повинен бути. Хай він ніколи в житті не, вам не знадобиться, але хай він буде. Це перше. Друге, всі існуючі документи, котрі у вас є, тобто це паспорт, свідоцтво про народження дітей, пенсійне посвідчення, паспорт Б Т І на нерухомість, усі документи, котрі є у вашому житті, ми рекомендуємо відсканувати і загрузити, наприклад, на Google Диск або в яке-небудь інше хмарне хмарне, да, хмарне сховище.
Сховище.
Е, і, наприклад, якщо у вас є е, рідні е, або друзі, які живуть в більш-менш безпечному районі нашої країни, е, і ви їм довіряєте, то краще зробити ще ксерокопії цих документів і надіслати їм новою поштою, нехай вони там будуть. Тобто це такі, ну, якби превентивні мери, які краще зробити. Далі стається жахливий випадок, є прильот. Далі ми класифікуємо це на декілька можливих варіантів. Перше. Прильот в вашу домівку. Вашу домівку, ви знаходитесь без даху, е- і, наприклад, е- є якісь пошкодження і у вас є поранення. Ви з самого початку телефонуєте на сто три. На сто три телефонуєте, щоб е- швидка приїхала і якомога швидше надала вам допомогу. Після того, як ви вже е, не відчуваєте небезпеки за своє життя, за своє здоров'я, за життя своїх рідних, е, далі ви вже дивитесь на пошкоджене майно. Е, якщо у вас є, наприклад, можливість е, самостійно е, прибрати скло, е, то ви це можете робити. Але е, після того, як вже вас стабілізували і, або у вас все добре зі здоров'ям, з самого початку ви робите фото-відеофіксацію всього, чого можливо. Хай у вас буде занадто багато фотографій та відео, але це потрібно зробити в самий найперший час, до того, як ну, почнете все прибирати. Тобто, перше, це ваше здоров'я, далі ви робите фото-відеофіксацію всього, чого можливо. Е, далі. Е, після того, як ви зробили фото-відеофіксацію, е, ви е, уже, якщо, далі, якщо ви в місті і якщо ви, наприклад, в селі. Це дві, два різних випадки. Якщо ви в місті, то, скоріш за все, уже про місце прильоту вже знає Де Ес Ен Ес, і Де Ес Ен Ес вже, ну, видвигається до вас, щоб допомогти. Е, якщо, наприклад, ви там під завалами, воно вас допомагає, е, і швидше за все буде розгорнутий оперативний штаб. Оперативний штаб, він розгортається в найближчому садочку, е, школі або іншому муніципальному, якби, зданні. Е, ви берете е, і е, з документами йдете е, туди до цього штабу і пишете заяву про пошкодження. Заява про пошкодження – це основополагаючий документ, котрий дозволить вам в подальшому все отримати. Тобто компенсацію на пошкоджене майно або компенсацію на зруйноване майно. Після цього буде працювати комісія, котра видасть вам акт про пошкодження. Це також дуже важливий документ. І далі є декілька можливих варіантів, як отримати компенсацію за це все.
Е, перше, е, після того, як попрацювала комісія, буде рішення е, про те, що вам необхідна компенсація, і ця сума буде нарахована. І також самостійно можна ще податися через застосунок «Дія» на є-відновлення. Е, на цьому, можна сказати, основні ваші дії завершено. Якщо ви знаходитесь в сільській міс-, е, місцевості, то у вас є представник влади, це або староста, або е, сільський голова, тобто також при цих е, в громадах є е, комісії, які фіксують пошкодження. Інколи буває, що, наприклад, дуже прикордонні села, наприклад, там п'ять кілометрів або сім кілометрів, і туди комісія не може виїжджати внаслідок інтенсивних бойових дій. Е, то е, ну, ви на них, якби, якщо можна, то дуже не тисніть, ну, тому що вони хочуть це зробити, але внаслідок бойових дій вони не можуть це зробити. Це може трішечки розтягнутися в часі. Тобто це може бути через неділю, через дві, через три, може і через місяць. Але до того моменту, поки у вас якби не оформлений акт про пошкодження, немає, ну, де юре у вас основ для того, щоб проводилась компенсація. Тепер наступне. Коли ви вже звернулись до держави за компенсацією, вона все нарахована, є також можливість отримати допомогу від е, благодійних організацій. Є такі благодійні організації, які допомагають, наприклад, там при прильоті з будівельними матеріалами, наприклад, як ми. Ми надаємо будівельні матеріали для швидкого ремонту. Це плити О С Б, тарпаулін, плівка. Також надаємо там непродовольчі товари, це там ліхтарі сонячні, ковдри та інші. Це все є можливість отримати в швидкому режимі, тобто це день-два, ну, після того, як до вас прилетіло. В більш довгостроковій перспективі вже заходять організації, котрі допомагають з відновленням вікон. І вони самі роблять заміри про те, чи буде працювати у вас така благодійна організація чи ні, вас сповістить влада. Тобто не ігноруйте е, загальних зібрань, які ініціює влада після цього, тому що на них запрошуються всі благодійники. Е, і е, якщо, наприклад, е, вас немає вдома, е, а це сталося, наприклад, ви за кордоном або десь у від'їзді, е, не зволікайте і якнайшвидше їдьте додому для того, щоб це оформити. Тому що оперативний штаб працює від одного до чотирьох днів. Ну, цей оперативний штаб. Якщо ви не встигли цей оперативний штаб там зафіксувати всі свої пошкодження, ви тоді фіксуєте їх і направляєтесь до відділення поліції.
І там фіксуєте, і вже з міською радою також фіксуєте. Тобто це, ну, також можливо. Це якщо, наприклад, якийсь масовий прильот. Якщо у вас, наприклад, одиночний прильот, ну, наприклад, летів шахед, збили шахед, і у вас там вибито дві шибки. Ну, таке також можливо. Здоров'я у вас все добре, ви обов'язково повинні звернутися на лінію сто два, тобто в поліцію для того, щоб це зафіксувати. Обов'язково виїде наряд міліції і це все зафіксує. І це все також є основою для того, щоб ви далі пішли вже і в міській раді, маючи вже висновок поліції, зафіксували свої пошкодження і могли претендувати на компенсацію. Це є. Якщо у вас пошкоджений автомобіль, то ви його не чіпаєте до приїзду поліції. Ви його не відкриваєте. Ну, якщо він не горить, ну, якщо все, наскільки це можливо, <laughs> все добре. Ви його не накриваєте поліетиленом, не накриваєте нічим, чекаєте поліції. Вона приїде з відеокамерами і зафіксує це пошкодження. Але ну, на даний час компенсації за пошкодження автомобіля, ну, в нашій практиці немає. Але е, це потрібно, щоб потім, наприклад, е, коли у вас є пошкодження автомобіля, якась вмятина, або, наприклад, там е, у вас пошкоджено інші пошкодження, то щоб ви поліції могли, ну, якби дати е, пояснення, чому це ну, вийшло. Це є. Е, також е, звертаюся із таким, можна сказати, закликом е, до жителів багатоквартирних будинків. Коли у вас є пошкодження багатоквартирного будинку і у вас є балкон або лоджія, то гуманітарні місії не дають вам можливості застеклити балкон або цю лоджію. Тому що в керівних документах прописано, що е, надається допомога для того, щоб е, закрити е, базові потреби людини. Тобто, ну, вікно закрите – це базова потреба, а вже е, балкон, ну, це додаткова потреба. І, ну, не тисніть на благодійні організації, це неможливо. Це в гуманітарному праві прописано і не може такого бути. Якщо, наприклад, є можливість зробити ці балкони, е, це є у нас е, така е, програма, називається «Енергодім». Це державна програма, і вона видає допомогу лише на О С Б Б. Якщо у вас є О С Б Б, то тоді керівник О С Б Б вже десь там через місяць-два, після того, як вже у вас вставлені вікна, Робиться обстеження, інженери обстежують, робиться заявка, і потім вже вам можуть компенсувати балконні блоки.
Ваші витрати компенсувати на встановлення.
Е, ні, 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 ні.
Ну, я, дивіться, наскільки я зрозумів, що благодійники, вони просто зашивають балкон цим от, ну, якимось, не, правильно?
Е, так, так. Да, швидким ремонтом.
Те, що ви говорите, Енергодім, це компенсує, якщо ви застеклили за...
Ні, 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 він не компенсує.
Ні. Ну, просто тут, да, да.
Е, тобто, е, дивіться, е, якщо, наприклад, е, ви за свої кошти е, вставите вікна, е, то е, є можливість е, про те, що це може бути не компенсовано державою.
Так.
Тобто, якщо ви подали на компенсацію, то тоді приходять цільові кошти на ваш рахунок, і з цих, цього рахунку ви повинні проплатити це вікно. Ну, серед підрядників, які, ну, вже в цьому е, якби, акредитовані.
Зрозуміло.
От. Якщо це благодійна організація, котра, наприклад, е, каже, ми встановимо вам вікна, то від цієї організації може бути два види допомоги. Перший вид допомоги – це кеш-допомога на встановлення вікон. Тобто вони міряють ваші віконні пройоми, і у них є затверджений бюджет на один метр квадратний цього вікна. І там протягом деякого часу, там дві-три неділі, вам на карточку приходять гроші, і е, тут уже, ну як сказати, можна сказати, грає роль ваша чесність. Ви можете ці встановити вікна, а можете якби жити з плівкою, але ці гроші, ну, куди хочете.
Ну, а хіба там звітності немає? Ну, перерахували гроші ж, напевно.
Перерахували гроші, це кеш-допомога на встановлення вікна.
А звіт... Така треба ж відзвітувати, що ось я застеклив, встановив, чи нема там.
Ну, ні, ні, це вже персональна відповідальність людини.
Угу.
Якщо, наприклад, це енергодім, це, ну, тобто, щас повернусь. Е, благодійна організація, перше, вона може перерахувати вам кошти, і далі ви вже самі е, встановлюєте ці вікна, ну, тобто самі займаєтесь цим процесом. Інші організації встановлюють саме вікна. Тобто вони прийшли, е, поміряли ваше вікно, і там через декілька тижнів вже бригада приїхала, у них є підрядники, встановили вам вікно. Ніхто коштів якби додатково не дає. Якщо у нас є програма «Енергодім», то вони також самі шукають підрядника, ну, О С Б Б шукає підрядника і встановлює ці вікна.
А от у кого є оцей перелік оцих от організацій? У місцевої влади, да, чи от у...
Ну, наприклад, це у нас серед гуманітарних організацій є своя там взаємодія, є клас, шелтер-кластер він називається. І там в залежності від можливостей організацій, тобто можливості організації вони не сталі. Ну, наприклад, є таке розуміння, як таргет. Таргет – це кількість, наприклад, вікон, котрі за рік може ця організація встановити. І, наприклад, якщо це може бути, наприклад, тисячу вікон, да? І у нас, наприклад, на початку року там обстріл, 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 і там за три місяці вони тисячу вікон вже встановили, то там до кінця року їм або додадуть фінансування, або вони не зможуть. Тобто такого сталого списку немає. Я можу назвати, наприклад, організації, котрі на зараз, ну, можлив, мають можливість встановлювати. Це Acted, джем, People in Need, це людина в біді, ді ар сі, це Данська рада у справах біженців. Ну, це якби ось основні такі гравці на цьому якби полі. Але це все може змінюватись. У нас, ну, гуманітарна якби ситуація дуже динамічна. Зараз немало організацій заходить до нашої, якби, до нашого регіону, ну, тому що у нас багато йде обстрілів, багато йде пошкоджень. В основному, наприклад, якщо це влада, то організації намагаються інформувати, що вони можуть. Але це також залежить від, можна так сказати, адекватності і бажання співпрацювати влади з цими організаціями.
Дивіться, який нюанс. От я, за моїми спостереженнями, що е, багато квартир, вони пусті через те, що господарі виїхали. Да?
Так.
От є приліт, і ми бачимо, що ця квартира пошкоджена.
Угу.
Чи може ці всі дії робити, ну, не власник, а там, не знаю, сусід, або, може, квартирант-орендар? Чи, чи треба шукати, чи я, і щоб він приїхав?
Е, ні, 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 ні. Ні, дивіться, компенсація, е, компенсація на е, вікна е, від держави, від держави, е, вона дається лише власнику або особі, яка має юридичні підстави представляти власника.
Тобто, чи правильно я розумію, що варто зараз, у кого недооформлена оці всі юридична право власності, це треба зробити, оскільки, ну, є ж такі, хто, ну, дійшов до певного етапу, а немає, да?
Так. Так, так, так. Да, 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 да. Ну, да. Тобто це компенсація від держави. Е, якщо, наприклад, е, є там внутрішньо переміщені особи або там орендарі, котрі живуть, то вони можуть отримати е, компенсацію як постраждалі. Також, е, наприклад, їм нараховується компенсація як постраждалим, е, це десять тисяч вісімсот гривень. Тобто це не рахується, ну, це не стосується вікон, там, майна, тобто він просто як постраждала особа. Йде, ну, тобто, як це виходить? Е, після прильоту вони зареєструвалися, і ці списки е, соцзахист збирає і передає на гуманітарні організації. Гуманітарні організації, ну, наприклад, такі як е, Save the Children, Право на захист, е, хто там ще, ну, також People in Need, тобто там до шести організацій, котрі реєструють при пошкодженні житла на цю допомогу десять вісімсот.
Мгм.
От. І якщо є, наприклад, там пошкодження, і е, інші організації компенсують уже встановлення вікон. Тобто, ну, у вас же ж в процесі прильоту може бути, наприклад, там пошкоджена якась там постільна білизна, побутова техніка або ще щось, ну, або у вас там якесь здоров'я. Тобто ці десять вісімсот на людину, якщо у вас, наприклад, троє, то вам тоді е, нададуть тридцять дві тисячі чотириста гривень. І це нараховується там протягом двох тижнів.
Я, якщо ви не проти, зараз зроблю таке резюме, чи все я правильно зрозумів.
Угу. Добре, добре. Угу.
<clears throat> Перша рекомендація – навести порядок в документах, відсканувати, це можна мобілкою зробити, скани і, значить, в Google, є Google Диск, так, хмарне сховище, туди далі зробити ксерокопії і віддати родичам, які в безпечних місцях.
Угу.
Бо ці документи не знадобляться у цих всіх процесах оформлення там компенсації і так далі. Це перше. А друге, ми розглянули з Андрієм зараз три варіанти щодо пошкодження, руйнування майна і щодо автомобілів. Є процедура, процедура, яка є можлива для саме власника, тому треба розібратися з правом власності. От, якщо люди за кордоном, то теж мають до цього бути готовими. Правильно, що прийдеться, якщо там пошкодили, то прийдеться цим займатися.
Так, так, так. Угу.
От, є, розгортається відразу від, у, у найближчій якійсь там установі, тобто там працюють люди, які, до яких можна з цим звернутися, з цими документами. Треба, Андрій сказав, куди телефонувати, там, якщо передивіться ефір, в пріоритеті ваше життя і здоров'я, тобто якщо це сталося, то подбайте перш, перш за все про життя і здоров'я свої і оточуючих, які є. І ну, з приводу автомобілів, наразі, наскільки я розумію, то ми можемо тільки це зафіксувати, заактувати, а компенсації поки немає.
Ну да. Ну, компенсація може бути, якщо у вас повне каско.
Угу.
Ну, якщо у вас повна страховка.
Так може є сенс оформляти зараз подібні речі?
А ну, якщо є можливість, то можете оформлювати.
А то, що я дивлюсь, тут же ж, ну, багато є автомобілів. Я розумію, що деякі люди ж це <laughs> кровні гроші, да, от склалося, так от і компенсації немає.
Ну, да, да. Угу.
Пане Андрію, можливо, ми щось не сказали, можливо, ще щось, ну, треба мати людям на увазі.
Ну, по-перше, я би хотів ще раз наголосити про те, що ми зараз живемо в такому світі, в котрому зараз дуже швидко проходить зміна, переоцінка цінностей, і життя людини, воно найважливіше.
Наша організація прибуває на місце пошкодження протягом години після пошкодження. І часто буває, що ми приїжджаємо, а є люди, котрі загинули, вони можуть знаходитися або в квартирах, або на подвір'ї. І як показує е, статистика, частіше за все, якщо відбувається приліт на дитячу площадку або, ну, внутрі багатоквартирного будинку, то всі, хто знаходяться на вулиці, вони помирають. Тобто, якщо ви чуєте про те, що небезпека, щось летить або є тут, ви або падаєте, наприклад, на, як сказати, там, на дорогу, там якось за бордюр прячетесь або ще щось, а найкраще забіжіть у під'їзд, у підвал, куди хочете сховайтесь, тому що ударною хвилею і осколками вас може, у вас життя може закінчитися.
Та й шрапнелями вже ж.
І шрапнелями, тобто, ну, е, більшість людей, котрі загинули, вони знаходилися не в укритті. Тобто, е, я розумію, що у нас зараз тривога майже двадцять чотири на сім. Е, але є там безліч телеграм-каналів або ще щось, некоторі кажуть, там, ну, тривога в області, але летить воно там, ну, десь далеко. А якщо кажуть, що воно летить уже там над містом або ще щось, не ігноруйте, будь ласка, це. Тому що це ваше життя, котре може обірватися, ну, в будь-яку хвилину. І якщо у вас є можливість, е, завжди тримайте в себе вдома е, пакети для першої медичної допомоги, щоб ви могли зупинити кровотечу, могли самі собі допомогти. Тому що коли у вас немає здоров'я або немає життя, то ці всі наступні кроки, вони не мають сенсу. Тобто першочергове – це життя і здоров'я, а потім уже це все.
Ну, з огляду на важливість цього, я би ще хотів проговорити. Тобто, ви найбільше в небезпеці, коли ви на вулиці. Коли ви на вулиці. От, бач, от, ударна хвиля, шрапнель. От. Тому, якщо небезпека, ви знаєте про небезпеку, зайдіть в приміщення, краще в підвал, зрозуміло. Хоча ми всі знаємо, наскільки це двадцять чотири на сім тривога, треба ж працювати, правильно?
Отак.
Треба ж там, ну, функціонувати якось.
Ну, і також я ще хотів додати, як показує статистика, якщо у людей, наприклад, є на вікнах штори, гарні штори, то це велика вірогідність, що вас не посіче осколками.
Угу.
Тобто я рекомендую зробити гарні штори, Тут уже за естетику ви самі там думаєте.
Ну, такі, такі товсті, товсті, да?
Да, цуп, цупкі, да, цупкі штори, і якщо є небезпека, закривайте. Тому що е, є безліч е, таких випадків, коли, наприклад, там діти сплять, а у нас е, ну, такі будинки, котрі е, мають великі вікна, і вони знаходяться напроти спальних місць. І якщо були штори, то в основному все добре. Вибиває вікна, вони висипаються, але все добре. Е, якщо вікон немає, то тоді ці осколки летять.
Штор.
Да, якщо, да, якщо да, штор немає, то ці осколки летять, і тоді вже, ну, на тіло летять.
На тіло летять. На тіло сплячих людей.
Да. А штори, ну, як би це не банально звучало, але вони спасають.
Ну, дякуємо, пане Андрію. Я думаю, що це безцінні ваші поради. Дякуємо за візит, за виділений час. Шановні глядачі, ми сьогодні відповідали на питання, які, які на, наразі таким шквалом буквально надходять до Сумського каналу. Моїм співрозмовником був керівник гуманітарного центру «Проліска» Андрій Логвин. Дозвольте від вашого імені подякувати за, за візит. Я думаю, що варто передивитися цей ефір декілька разів, взагалі з огляду на соціальне значення цього ефіру, просимо поширити його на своїх інформаційних ресурсах. До побачення.